Я не знаю, обратили в Иране внимание или нет на совершенно омерзительную вакханалию радости со стороны украинских общественных и политических деятелей.
من نمی‌دونم شما دقت کردید یا نه در ایران، یک برخی از مقامات.
Вряд ли найдете, что бедный, что богатый дом в Соединенных Штатах Америки, где лежала бы хоть одна книга, которая не необходима по работе или учебе тем, кто проживает в этом household, как они говорят.
Никаких ответок нет с нашей стороны, от слова совсем, хотя они были бы абсолютно законными. Власть на Украине абсолютно нелегитимна, там никого нет.
Ну да, я тоже ошибся. Получился не маленький злобный Наполеончик, а получился большой, упрямый упырь.
С 2014 года Вашингтон и его союзники завели в лице Украины подопытную морскую свинку и поставили перед собой задачу вырастить из нее что-то такое, что досаждало бы России, а в идеале мешало бы нашему развитию.
Вопрос.
Так, внимание, отрубите, пожалуйста, отрубите, пожалуйста, этого человека.
Ваши ощущения. Ваши ощущения предложения.
Мое ощущение, что вы глупый человек или провокатор.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю та страждань. Ви для того, аби нічого не пропустити, не забувайте обов'язково лишати нам вподобайку і підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби вам приходили, зокрема, і сповіщення про нові наші випуски. А чи знали ви, що Росія тільки за 3 останні місяці впустила понад 50 авіабомб на власні та тимчасово окуповані регіони? Останній подібний випадок, за інформацією ЗМІ, стався 20 травня, тобто вчора. Літаки воєнно-космічних сил Російської Федерації скинули одразу 3 авіабомби на села Круглий Лог та Шебекіна в Білгородській області. Звісно, всі ці фаби, каби, вони були призначені для України і українських територій. Але не так сталося, як гадалося. Росія бомбить сама Білгород. А ми що? А що ми? А ми нічого. Ми своїми дронами, як завжди, так обережненько та планомірно злітаємо, в них нищимо те, що нам потрібно. Ну і амінь, як то кажуть. І було б абсолютно раціонально, щоб російські журналісти, <laughs> прости господи, журналісти, Займалися справами своєї батьківщини, переживали, а що там Білгород, а що там інші якісь регіони, замість того, аби безкінечно допитуватися і інтригувати довкола української політики. Так вже сталося, друзі, що вчора, якби ми жили в якомусь іншому світі, часі, коли б в нас не було війни, то справді президент Зеленський мав би піти у відставку, в нас мали би відбутися вибори, перевибори, був би новий чи Зеленський знову президентом. Але в нас війна, і ми давним-давно погодились, що до нашої перемоги ніяких виборів. А от росіяни змиритися із цим ніяк не можуть. Вони взагалі не можуть жити без нас ані дня. Все їм не дає спати так звана легітимність нашого президента. Країна, що понад 20 років раком стоїть перед Путіним, а останні справжні, а не циркові вибори в них були в далеких 90-х роках, вирішила підрахувати час при владі нашого президента. Ну а ще вони ніяк не можуть пробачити, що їхній КГБшник зі стажем, такий досвідчений політик Путін, можна сказати, в ефірі соснув? Чи це гей-пропаганда? Одним словом, соснув у КВНщика той самий прибор, яким він колись грав на роялі.
Тогда в мае 19, нет, не в мае, в апреле, 21 апреля это было, когда как раз вот второй тур выборов. Я тогда сказал, Украина выбрала себе маленького злобного Наполеончика. И Украина от этого умоется кровью, как на меня орали все. Политологи на пенсии объясняли, что вот он человек новой формации, это раз. Он ведет корпоративы в Москве, это два. У него русский язык родной, это три. Ну, что с этих убогих взять? Они даже не понимают, что все вот описанное подходило гетману Скоропадскому. Но они просто не знают о его существовании. Да? У нас же политологи на пенсии, они исходят только из победоносного шествия советской власти, а там всякие прикладные темы к этому их не волновали. Потому что советская власть сносила же не Скоропадского, правда? Ну, Скоропадского и так снесли. Более радикальные украинские националисты. Так вот, жители Украины мне писали истошно. Да как вы можете? Он современен, он не такое быдло вонючее, как вы, погрязшие в своем азиатском варварстве. Он в кино снимался Слуге народа. Ну, естественно, а что другого могли бы сказать украинцы? Они же выбирали-то не Зеленского, а этого самого Голобородьку, которого играл Зеленский. Они же выбрали образ. Коллеги-журналисты меня пилили. Много чего мне наговорили. Что вот у Сумбатыча, у него какая-то вот химия в голове, он там погряз в этом чтении книг. Надо проще, надо как вот Шариков. Взять и поделить. Ну и 5 лет итоги. Так кто же оказался прав? Ну да, я тоже ошибся. Получился не маленький злобный Наполеончик, а получился большой, упрямый упырь.
Знаєте, як то кажуть в старому радянському фільмі, нині забороненому в Україні, «Хороший президент надо брать». І якщо такі епітети підбирають російські пропагандисти, це означає, що він справді їм не дуже подобається. Ну і Америці, до речі, як і завжди, дістається від російських пропагандистів, адже американцям, американському суспільству настав кінець. Там, виявляється, вже ніхто навіть не читає. Американці неосвічені атеїсти, безбожники. Ні, ну, звісно, піндоси – це не чита росіянам, яких, от моя улюблена частина, коли допитують в нас у полоні і задають найбанальніші питання, знаєте, з середніх класів звичайної загальноосвітньої школи. Наприклад, яка кількість днів у році? Підвисають. Що там про вашу власну географію, популяцію, історію? Скрізь прочерк. Якщо ж перебрати всі ці маніпуляції Маргарити Сімонян, то згідно із даними дослідження книжкового сервісу Літрес та аналітичного центру НАФІ, то в 2023 році лише 23% росіян прочитали хоча б одну однісіньку книгу. У той же час видання YouGov повідомляє, що серед американців більшість людей – це ті, хто читають. Минулого року 54% жителів США прочитали щонайменше одну книгу. Та я вже мовчу про те, що якби вони були і справді такі тупі і неосвічені, хіба б це була країна, яка так чи інакше, але контролює, впливає і домінує у світі.
Когда Соединенные Штаты Америки действительно были страной христианских ценностей, Библия, я это еще даже застала, лежала в прикроватной тумбочке в каждом придорожном копеечном мотельчике, не говоря уже о больших, красивых, грозных каких-нибудь там Уолдорф Астория. И люди-то ее вообще-то почитывали. Потом образование в Соединенных Штатах Америки было организовано так, что люди практически вообще перестали читать. И, как мы знаем по их собственной статистике, огромное количество, невероятный процент, сейчас не буду врать, какой именно, молодых людей в Соединенных Штатах являются illiterate, то есть неграмотными. А не читает так вообще никто. Вы вряд ли найдете что бедный, что богатый дом в Соединенных Штатах Америки, где лежала бы хоть одна книга, которая не необходима по работе или учебе тем, кто проживает в этом household, как они говорят.
Ні, ну їй-богу, друзі, це ж стосується не тільки Сімонян, а й взагалі всіх російських пропагандистів і росіян. Їм просто ну не вгодити. От у них всі президенти негідні. Наш Зеленський протермінований, американського не визнають і не любить пів Америки. І тільки Путін. Путін що молодець. Росіяни бісяться, що останнє слово вже давним-давно не за ними, а за американцями. Як піндоси скажуть, так воно і буде, і ніхто навіть питати думку Росії не буде. От сказав Джо, що Володимир Зеленський президент України, і всі погодились. А що там думають у Кремлі, якою там несвіжатиною їм пахне, то це питання винятково до того, коли востаннє горщика із-під Путіна виносили.
Мы позволяем на нашей территории проводить убийства, при этом никаких ответок нет с нашей стороны, от слова совсем, хотя они были бы абсолютно законными. Власть на Украине абсолютно нелегитимна, там никого нет. Вонь, которая стоит повсюду сейчас тянет, это запах прогнившего Зеленского. Просрочка, протух, можно выкидывать. Все. И пусть там кричат американцы, а что, для нас он легитимен. Да нам плевать, что для вас, важно, что для нас. Вообще, кого волнует, что считают американцы? Люди, погрязшие во всех возможных преступлениях. Страна, где правит человек, половина населения которого считает, что он нелегитимно избран. И что были бешеные нарушения в процессе голосования. Страна, где предыдущего президента обвиняют во всех возможных преступлениях. Страна, которая стоит на грани гражданской войны. Страна, где непрозрачная процедура голосования, где нет прямых выборов президента, где зачастую правит человек, большинство страны которого голосует против.
Где избирательные права принадлежат умершим и определяют итоги голосования. Страна, которая развязала большее количество войн, чем кто-либо в истории человечества, которая виновна в миллионах убитых, страна, которая только тем и занимается, что врет, ворует и убивает. Если говорить о политических лидерах, как было сформулировано Майком Помпео, это то, чему их учили.
Та якщо вже Америка така погана, ну чого ви не воюєте з ними? Нанесіть по ним удар. Чого все нам і нам? Але в цілому не просто так хтось яєчка затиснув Соловйову у дверях. Не просто так в нього зіпсований настрій. Річ в тім, що на болотах в цілому траур. У пекло відправився добрий друг та товариш Росії, президент Ірану Раїсі. Людина кров від крові, як росіянин. Ні, ну якщо просто не знати його громадянство, походження, то їй Богу, при житті він міг би зійти в них за свого. Він переслідував незгодних іранців. Він відповідає за тисячі страт, жорсткі норми та закони, повне домінування і ніякого слова про демократію чи щось типу права людини. Ну, чистий іранський Путін. Ну, а тепер його немає. І президент небіжчик ще його не закопали, але проблеми в Росії, судячи з усього, вже починаються. Судячи з істерії, з істеричної реакції Кремля, залежність Росії від іранської зброї велика і навіть критична. Вона значно більша, аніж декларувалась. Тож тепер не ясно, як і що буде продовжуватись, чи буде все як раніше, чи треба тепер передомовлятись. Ну а у московських студіях, звісно ж, траур ще й за участю запрошених гостей, наприклад, посла Ірану. Мені завжди цікаво, чи приходить він беззбройний, чи як. Одним словом, вони вирішили ще й обговорити, а де ж співчуття від України? Що ж ми не поспівчували їхній втраті? <laughs> Після того, як вони іранські дрони давали Росії. Та ми, якби могли, ми б і співали, і танцювали, і ще плювали на могилу того Раїсі.
Я не знаю, обратили в Иране внимание или нет на совершенно омерзительную вакханалию радости со стороны украинских общественных и политических деятелей.
من نمی‌دونم شما دقت کردید یا نه در اینجا. یک برخی از مقامات سیاسی در اوکراین ابراز خوشحالی کردن در نتیجه این حادثه غمباری که برای شما افتاد.
Но официальный Киев, хотя для меня лично этот человек давно утратил свою легитимность, не только сегодня, когда у него истек срок, выразил свои соболезнования.
اما کیف به صورت رسمی، برای من هم این آدم به مدت بسیار زیاد مشروعیت خودش رو از دست داده. آیا پیام تسلیت رو دادند به شما یا نه؟
کیف به صورت رسمی دولت کیف.
نشنیدم.
И я не услышал об этом.
А Соединенные Штаты Америки, Британия.
آمریکایی‌ها چی؟
آمریکایا تسلیت گفتن،
بریتانیا چی؟ Да, американцы выразили соболезнования.
То есть получается,
ولی در عین حال شیطنت هم کردن زیدن
Но я могу сказать, что именно в своем письме соболезнования тоже как-то таким двояким понятием они.
یعنی هم تسلیت گفتن،
С одной стороны выразили соболезнования, с другой стороны сказали, что мы услышали голос иранского народа.
هم گفتن ما صدای ملت ایران را می‌شنویم. این شیطنت.
Мы понимаем, что это неправильный и неверный подход.
صدای ملت ایران همین است که داریم می‌بینیم در عزاداری برای
Но как можно услышать голос иранского народа? Они присутствуют прямо на улицах, они как скорбят именно погибели министра иностранных дел и иранского президента.
آیت الله رئیسی، رئیس جمهور خودشان و وزیر خارجه خودشان. و اتفاقا آمریکایی‌ها 45 سال صدای ملت ایران رو یا نشنیدن یا خودشان رو به کری زدن.
Это голос иранского народа. Американцы за последние 45 лет точно не услышали позицию и голос иранского народа.
Дивовижне запитання. Іран безкінечно снабжає озброєнням, безпілотниками Російську Федерацію. І, звісно, як ми могли? Як ми могли після того, як вони збили наш літак МАУ, ще й не поспівчувати? Яка втрата? Какая потеря? Може, треба копати, не знаю, в нашій історії, в нашому дитинстві, чому ми виросли такими поганими. Ленін створив Україну, а американці зробили з нас зброю проти Росії. То що це виходить, що Ленін американський агент, і цей шпіон тепер прямісінько ще й досі лежить неподалік Путіна? Тут, одним словом, ООНівський Небензя, тобто генератор випадкових слів, заговорив про те, що ми, тобто Україна, це морська свинка в руках вправного експериментатора. Ми зброя для знищення Ерефії. О, його б слова да Богові у вуха, щоб із нас таки реально зробили вже ту зброю, а не так, що туди не бийте, туди не ходіть, це не робіть, це не чіпайте, не ескалюйте. Але так, для Росії ми страшенна загроза.
Состоит в том, что с 2014 года Вашингтон и его союзники завели в лице Украины подопытную морскую свинку и поставили перед собой задачу вырастить из нее что-то такое, что досаждало бы России, а в идеале мешало бы нашему развитию. Однако главным элементом трансформации этой свинки стала накачка Украины оружием под прикрытием Минских соглашений и промывки ей мозгов в русофобском, националистическом и неонацистском духе. В этом американские власти сотоварищи действительно преуспели. Свинка действительно выросла агрессивной и безбашенной. Но как бы ни старались западные кукловоды, другого более мощного животного из подопытной свинки вырастить нельзя.
И как только они почувствовали, что этот подопытный кролик сделал все, что мог, они его попросту списали. И сейчас их задача заработать над подопытным побольше денег, утилизировать как можно больше старых вооружений и испытать как можно больше новых. Вот, коллеги, горькая правда того, что сейчас происходит с Украиной.
Ага, то нас вже і списали, а я та все думаю, коли вони дістануть старий темничок, що Захід зливає Україну. Але найголовніше, виявляється, ми із вами, ми, крихітка, малюсінька, красунька Україна, заважали Російській Федерації розвиватись? Нічого собі, то що, це не Джо Байден настяв у під'їзд десь у Воронежі, а це ми зробили? Хто б міг подумати, без 5 хвилин так може в нас розпочатись і зіркова хвороба. І взагалі в них, знаєте, зараз тенденція пішла жалітись. Це раніше в них діди воювали. Сьогодні діди все частіше тільки ображаються. Спочатку Путін минулого тижня годинами напроліт в Китаї жалівся на Захід. <laughs> Вони мене обдурили, вони мене кинули, вони не захотіли мій мир. Тепер цей настрій, наче як вірус, підхопив і Лавров, який, судячи з усього, не поснідав овсом і почав розказувати, що санкції, блокада Росії, бажання геть усіх сусідів побудувати просто банальну стіну довкола кордону із Російською Федерацією – це все не від великого розуму. Угу. Це, до речі, справді не напряму з розумом пов'язано. Це пов'язано із безпекою, із інстинктом самозбереження. Бачиш загрозу – гаси її.
Распускает оценки, то, что Запад любит строить стены, занавес опускать железный, нам это хорошо известно. Физическая стена строится между рядом скандинавских стран. Финляндия, по-моему, хотела физическую стену на границе с нами строить, Эстония. Это отражение, знаете, небольшого ума на самом деле. И это отражение тех вот задач, которые ставят перед собой коллективный Запад во главе с Соединенными Штатами на мировой арене, в том числе на евразийском континенте. Забрать под свой контроль как можно больше пространств, используя шантаж, угрозы, санкции и ультиматумы.
Але ви ж розумієте, що росіяни ніколи ані слова не кажуть правди. І тут є у Лаврова свій підтекст. Найсмішніше це те, що міністр закордонних справ Росії розуміє, що буквально ще кілька місяців або максимум рік, і, наприклад, сідати у літаки і гелікоптери російські особливо після історії з президентом Ірану Раїсі, буде просто небезпечно для життя. Тому що санкції, обмеження не дають можливості купувати західні запчастини, обслуговувати техніку, обслуговувати авіапарк. А самі росіяни не здатні нічого зробити. Тож воно все буде сипатись і ламатись. Власне, так Лавров і сказав, що рассказы США о том, что санкции не затрагивают жизни простых граждан и нацелены лишь на руководство стран, полная ложь. Так, Лавров сильно переживає не за свою жопу, а за жопу інших росіян. Ми вже прям повірили. Ну, і якщо вже пішла в нас така свистопляска з дідами, то є в нас два улюблених таких комсомольця. Вони ще Леніна живим бачили, такі псевдовоєнні експерти, до яких ще в студію дзвонять, і вони відповідають на гострі питання. Але відповідають тоді, коли питання їм подобаються. Коли питання не подобаються, вони так і кажуть: «Скидайте к чортовой матері».
Здравия желаю, товарищ полковники. Ростов, Дон Сергей. Вопрос Виктору Николаевичу Баранцу. Потрясающе, грандиозно, державно подготовлена и проведена инаугурация нашего президента. И парад Великой Победы русского в имперском понимании православно-правоверного духа над врагами рода человеческого.
Так, и к вопросу, к вопросу, к вопросу, к вопросу, к вопросу.
Вот. И вопрос будет один, ну капельку мне. И вы, Виктор Николаевич, являлись приглашенным в Кремле и вели прямую радиотрансляцию величия русского духа.
Давайте вопрос, пожалуйста.
И вот, выйдя из кремлевских стен
Я только без этой патетики ложной, ростовской, брехливой, я не вел так.
и радиостудии, несомненно, окунулись вновь в выгребную яму преступно эшелонами завезенных оккупантов, неопролетариев. Вопрос, ваши ощущения,
Так, внимание, отрубите, пожалуйста, отрубите, пожалуйста, этого человека.
предложения.
Мое ощущение, что вы глупый человек или провокатор. И все. Вот вы там в Ростове сидите по самую верхнюю губу в говне. Может быть. А я не говорил таких слов, и у меня были другие ощущения. До свидания.
Я б сказала, що не тільки по верхню губу і не тільки у Ростові. Це загальний стан Російської Федерації, як ми вже з'ясували, завдяки деяким російським чиновникам. Все це через нас із вами. Росіяни погано живуть. А ще ми сподіваємося, що через нас їх взагалі не буде. І Росія існувати теж із часом перестане. Якщо ви згодні, то не забувайте лишити нам вподобайку. Обов'язково коментуйте, почути і побачите. У нас у чаті ваша думка завжди надзвичайно важлива. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!